Гімнастика. Види гімнастики. Гімнастика – фізичні вправи, які спочатку виконувалися для зміцнення здоров'я і тренування. Назва походить від вигляду, в якому тренувалися чоловіки стародавньої Греції. Gymnos в перекладі з грецької означає голі вправи. Її також називають вправами для тіла. Види гімнастики. Основна гімнастика. Гімнастика для всіх. Спортивна інструментальна гімнастика. Чоловіча спортивна гімнастика, жіноча спортивна гімнастика, художня гімнастика та спортивна акробатика. Основна гімнастика – гімнастика для всіх. Це відносно самостійний вид гімнастики, що використовується в фізичному вихованні людей різних за віком. Має освітньо-розвиваюче значення, яке пояснюється впливом вправ на всі функції людського організму, поліпшення працездатності органів і систем, формування правильної осанки, розвиває естетичні здібності. Спортивна інструментальна гімнастика. Це вид спорту. В програмі фізичного виховання представлений вільними вправами і окремими на спортивних приладах. Вільними вправами є комбінація різноманітних рухів в поєднанні з ритмічною музикою. Це естетичне виховання, виховання швидкості, витривалості, гнучкості, спритності, виразності рухів. Чоловіча спортивна гімнастика. Вид спорту чоловіча спортивна гімнастика включає вправи на перекладині, кільцях, брусах, коні, вільні вправи, опорний стрибок. Змагання зі спортивної гімнастики для жінок включають вправи на брусах, колоді, опорний стрибок і вільні вправи. Спортивна гімнастика є олімпійським видом спорту. Жіноча спортивна гімнастика. Жіноча гімнастика – різновид основної гімнастики, в змісті якої враховуються особливості жіночого організму, перш за все функції материнства. Багато вправ спрямовано на зміцнення м'язів тазу, малого тазу і тазового дна, м'язів живота. Жіноча гімнастика має розвиток пластики, естетичного вираження рухів, почуття ритму і темпу, виховання рухових якостей, спритність, гнучкість, витривалість, набуття прикладних навичок. Завдяки заняттям жіночої гімнастики удосконалюється осанка, фігура стає стрункою, покращується хода. Художня гімнастика. Художня гімнастика – це складнокоординаційний вид спорту під музичний супровід, що виконує одна гімнастка або команда із п'яти дівчат з кількома ручними предметами по черзі – м'ячем, скакалками, булавою, обручем і стрічками. Це рухи тіла, рівноваги, стрибки та стрибкові комбінації з підручними засобами або без них. Художня гімнастика є олімпійським видом спорту.
Спортивна акробатика. Також популярний вид спорту. Спортивна акробатика, де вправи виконуються двома, трьома або чотирма спортсменами під музику. Ця спортивна дисципліна полягає у виконанні комплексів гімнастичних вправ високого ступеня складності, включає вправи для чоловіків і жінок у парах і групах, а також індивідуальні та синхронні вправи з використанням, зокрема, батутів та доріжки. Гімнастика в Україні. Україна належить до провідних гімнастичних держав світу. Найвизначніша гімнастка всіх часів Лариса Латиніна народилася в Херсоні і тренувалася в Києві. В радянські часи чимало інших спортсменів, які представляли на міжнародній арені Ес Ес Ер, жили і тренувалися в Україні. Найвизначніша українська гімнастка часів незалежності Лілія Підкопаєва, олімпійська чемпіонка Атланти. Славиться українська школа художньої гімнастики, яка виховала таких олімпійських чемпіонок, як Ірина Дерюгіна, Олександра Тимошенко, Катерина Серебрянська. На останній Пекінській олімпіаді українка Ганна Бессонова здобула бронзову медаль в особистих змаганнях. Значні успіхи українців у стрибках на батуті. Миколаївець Юрій Вікторович Нікітін – олімпійський чемпіон Афін.